Всім привіт-привіт! <laughs> Я до вас на хвилинку, бо нема дуже багато часу. Я сьогодні ще й працювала. А, всіх святом! Сьогодні трійця, всіх святом. Я сьогодні ще й працювала, а тоді відпрацювала і така, знаєте, думаю, ой, навіщо відкладати <laughs> на потім те, що можна зробити сьогодні? Ну, я ж знову про проблему, да, свою з телефоном. <clears throat> Ну, я ще вчора теж думала, рішала, рішала, думала. Спочатку я наче схилялася до Xiaomi, а тоді знову передивилася обзори на iPhone одинадцять і вирішила таки брати iPhone. <laughs> І та-да! <laughs> Я купила собі iPhone. Я тільки приїхала, тільки ось вернулася з магазину. Я тепер з айфончиком. Так що можете мене привітати, <clears throat> я його таки собі взяла. Е, ну, <clears throat> що я можу сказати? <clears throat> По ціні. Він коштує двадцять три з половиною тисячі. Такий важкенький в руках. двадцять три з половиною тисячі він коштує, але в ньому немає блоку живлення. Так, в ньому йде тільки шнурок, а блоку немає, тому окремо блок його оригінальний, він коштує майже тисячу дев'ятсот дев'яносто чи дев'ятсот дев'яносто дев'ять, в общем, тисячу гривнів він коштує. Також я зразу поклеїла захисне скло і купила зразу чехол. Не схотіла я брати ніякі там кольорові, всякі різні. Я взяла е, звичайний прозорий чехол, тут з такими е, ну, усилені оці кути. От. Ну, взяла, звісно, в мене коштів не було його брати за налічку, тому я взяла його, ну, майже половину за налічку, а другу половину <laughs> я взяла в оплату частинами на дев'ять місяців, так що залізла в кредит. Ну, що робить, інакше мій вмирає, оцей бідненький. От, поки щось працює, але він більше, ніж п'ятнадцять-двадцять хвилин він відео не витягує. І вже в мене дійшло до того, що він навіть дуже гріється, якщо я навіть от розмовляю по відеозв'язку, він дуже гріється. І в мене, знаєте, таке враження, що він у мене скоро вибухне просто в руках. Він навіть гріється, коли він стоїть на зарядці. Він, він дуже гріється, коли я монтую відео, він глючить, він вируб... ну, вже йому прийшов час його поміняти. Тому Тепер у мене є новий, і я просто вийшла вам і поділитися своєю радістю. Це для мене радість, тому що в мене iPhone перший, в мене ніколи ще не було айфона. І хоч він і одинадцятий, ну, все одно, знаєте, лиха біда началу. І е, хочу ще вам сказати, що е, поки я його трохи буду ось опановувати, і я ж ще працюю, і знаєте, ця система для мене нова система, тому що в мене до цього були тільки андроїди. Тому поки що, можливо, декілька днів нічого знімати не буду, поки я його трохи не опаную, поки я на нього, це ж мені треба скачати програму, на якій я буду монтувати. В общем, поки я це все не зроблю, тому відео, ну, не, не чекайте. В общем, коли вийду, тоді вийду. Бо мені ж кажу, мені треба його опанувати, розібратися в ньому. Ну, в общем, я його поки що боюся, <laughs> той, цей айфон. Ну, надіюсь на те, що в мене все вийде і все вийде. Якщо я змогла сама монетизацію підключити і розібратися в цьому, і, то я так думаю, що з айфоном я розберуся, тим більше мені допоможуть з цим. Ну, це таке. В мене така от новина, якби, ну, така покупка. Ну, вона мене радує, звісно. Так що будуть тепер більш якісні і відео, і фото якісні, тому що iPhone – це iPhone. І ви знаєте, що мене переконало таки взяти iPhone? Ну, от взагалі різниця між тим Xiaomi, що я хотіла, і iPhone була в дві з половиною тисячі, не так багато, так? Але коли я дивилася огляди одинадцятого айфону, і там е, цей пареньочок, який вів цей огляд, він сказав, що ви зрозумієте, що який би Xiaomi не був там супер-пупер крутий, так, із останніх, він ніколи не буде такий, як одинадцятий iPhone, навіть одинадцятий, я вже не кажу про, ну, тринадцятий, чотирнадцятий, ну навіть одинадцятий він перепльовує і ще багато років буде перепльовувати Xiaomi по камері. А мені камера для мене це саме головне, тому що я його беру для зйомки. Тому, тому це і так. Тому от був такий жирний великий плюс, який вирішив усе, і я, ну, вирішила брати iPhone. Ну все, ой, наговорила вам кучу всього. <laughs> Зараз змонтую це відео, вам виставлю, так що мені Поздоровлення. Це те, що я ріш... рішилася. Знаєте, в мене такі були сумніви, такі, знаєте, думаю, чи брати, тому що ну немає тих коштів, розумієте, немає так, щоб можна раз так от і викинути, тим більше мені в дорогу їхати. І я така, чи брати, чи не брати, чи що робити, а може це ще протягне, а, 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 і сама ж розумію, що він не протягне. Ну, коротше, оце так. Ну, побідила, <laughs> побідив айфон, так що я тепер з айфоном. Все, на сьогодні все. Відео як тільки, так і зразу вийдуть. Все, з вами прощаюсь на сьогодні. Всім пока-пока.